Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про манікюр. І як ви вже зрозуміли з цієї велетенської коробки, у нас сьогодні буде знову розпаковка. Для початку, поки я це все розпакую, я дуже чекала на цю посилку і, як завжди, з нетерпінням відкриваю коробку, хоч насправді я знаю, що там є, бо замовлення робила і оплачувала сама. Але завжди, як дитина, радію чомусь новенькому. І ось я тут маю велику кількість догляду за руками, скраби, креми. Це торгова марка Shelly. Я придбала ось такі креми в об'ємі 45 мл, мініатюрки ось такі в трьох варіантах різних. Ще до цих кремів добрала ось таку пілінг-скатку для рук та ніг. Дуже класна штука, коли у вас дуже тоненька шкіра і не підтримує скраб. А ось і скраб для рук та ніг. Теж дуже чудовий засіб від торгової марки Shelly. Для роботи я взяла ще ось такий 500 мл великий об'єм крему. Це для того, щоб потім, коли вже закінчила процедуру манікюру, нанести крем клієнтці і відпустити її з зволоженою шкірою рук. Що найважливіше в догляді за руками, це, звичайно, повний комплекс. А повний комплекс складається найперше з скрабу. Тому що для того, щоб краще подіяв крем або маска для рук, нам потрібно забрати всі відмерлі клітиночки нашої шкіри, а в цьому нам допоможе скраб. Ми наносимо скрабу невелику кількість на шкіру рук і масажними рухами скрабуємо наші руки, після чого миємо ручки і вже тоді можемо наносити крем. Я обрала цей же ж самий крем з екстрактом півонії і наношу знову ж таки на свою чисту шкіру крем масажними рухами. Далі милуємось результатом і не забувайте, зима – це час, коли ви завжди маєте піклуватись про свої руки. А піклування про руки включає в себе скраб, крем або маска, парафінотерапія, соєві свічки і обов'язково олійка для кутикули. Будьте завжди красивими, дівчатка!